Коли дізнаємося про неординарну особистість, завжди хочеться дізнатися більше про людину, зустрітися з нею. Нам пощастило. Оксана Юріївна Распутько – вчителька початкових класів, заступник директора з навчально-виховної роботи Бочечківського З З С О перших-третіх ступенів Бочечківської сільської ради. Педагоги – це ті, хто навчає інших, але є й такі, які не лише вчать, а й надихають інших жити, любити і творити. Наша героїня саме така.
В школі я завжди е, слідкувала за професією вчителя. Мені подобалося, як наші вчителі ведуть уроки. Е, я уявляла на місці, е, на їхньому місці себе. Ну і коли вже підходив вибір професії, то якось дуже я не сумнівалася, що я буду вчиле- вчителем. Е, ну так, були думки про те, що може лікар, але мені ближче до серця було ем, робота з дітьми, тому що в школі ми були піонервожатими у молодших класах, е, ми з ними співали, танцювали. О, я бачила, що в мене це виходить гарно, також о, добре у мене йшли всі предмети. Я, правда, сумнівалася мені йти на математику, вчителя математики, вчителя початкових класів, а ще я фізкультуру любила. <laughs> От там в мене була проблема. А, ну, а потім, після закінчення школи, я думаю, спробую вступити. Я закінчила вісім класів і пішла в Подільське педагогічне училище, а потім там ще пішла навчання на баяні. Мені ця музика <laughs> дуже подобалась, співати, танцювати, це все моє. Ну, а потім пішли ми з дівчатами у- майже всією групою у Глухів. Теж поступили, закінчили.
Коли я прийшла працювати, вона була у дев'ятому класі, але я в них не викладала. Вона була дуже енергійна, розумна, активна, молодець дівчина. Вона закінчила училище педагогічне з відзнакою. Вона дуже креативний учитель. І коли ще була в початкових класах викладала, то завжди у неї була знання в дітей дуже добрі, дисципліна, порядок. Діти її любили.
І батьки поважали, якщо людина закохана в свою професію. Тоді вона шукає щось новеньке для того, щоб зацікавити учнів, щоб допомогти колегам своїм.
А чого саме початкові класи?
Ну, якщо взяти фізкультуру чи математику, це вузькопрофільне. А я дуже природу люблю. Я люблю співати, <laughs> я люблю малювати, я все люблю. Тобто вчитель початкових класів – це універсальний вчитель. І я там можу реалізовувати різні свої сторони. Тому обрала початкові класи. Там є і фізкультура, і співи, і малювання, і математика, і все. Вчителем початкових класів я пропрацювала тридцять років, і вже три роки я заступник директора з навчально-виховної роботи.
Ви пам'ятаєте ті враження, коли ви зайшли до своїх самих-самих-самих маленьких?
Пам'ятаю, пам'ятаю.
Пам'ятаєте? Розкажіть.
Я прийшла перше вересня тисяча дев'ятсот дев'яносто другий рік. Тоді в класі в мене було двадцять два учні. Вони до мене так усі підбігли. перше вересня пройшло, на другий день уроки. Думаю, Боже, а що я їм буду так всього розказувати? А якщо в мене не вийде? А, а якщо там щось, хтось з дітей захворіє, що мені робить? А потім якось так воно пішло-пішло, і позакласна робота, і свята в нас пішли, і батькам сподобалось, дітям сподобалось. Тоді був гарний клас, такий дуже активний.
А як ви вважаєте, Оксана Юріївна, що є найціннішого у роботі вчителя початкових класів?
Любов до своєї професії, наполегливість, відданість своїй праці, любов до дітей, постійне навчання, своє навчання. Якщо ти постійно будеш навчатися, то діти також, і потрібно постійно йти в ногу з молоддю, з батьками, тому що е, батьки кожного року молодшають і молодшають. І тому треба е, бути весь час активною, спортивною. Дітям це подобається, щоб вчителька дуже багато рухалась, е, артистичною також.
Та взагалі учитель – це універсальна професія. Повинен все вміти. І малювати, і співати, і е, перевтілюватися у якусь тваринку, перевтілюватися у Снігуроньку, у Миколая.
І разом ми з нею пропрацювали тридцять чотири роки. І знаю людину, яка тримається активної життєвої позиції. Це вчитель від Бога, тому що вона якби любить дітей, спілкується з ними, вміє донести матеріал, провести бесіду от на будь-яку таку от тему. Таку. Тому я вважаю, вона знайшла своє місце у житті, вибрала професію за покликом.
Більше тридцяти років разом працювала з Оксаною Юрівною. Це вчитель, яка все своє життя присвятила дітям. Вчитель – це спосіб її життя. От починаючи з самого першого дня, коли вона прийшла до школи, це дійсно вчитель, наставник. Вона поспішала до школи завжди з посмішкою, заходила з радістю до дітей. Діти тягнуться до вчителя, вони бачать це, довіряють їй. Кожен її урок – це творчо продуманий епізод життя. Вона спонукає дітей до пізнання, до праці, вона сама навчається і спонукає це робити дітей. Ми разом з нею працювали дуже довго, зробили навіть багато спільних проєктів, видавали навіть книги, які друкувалися для того, щоб знайомити дітей з сумщинознавством. Ось, наприклад, у нас є така книга. Ми разом з нею були авторами цього посібника. І зараз вона теж продовжує надихати не тільки вже нас, а й учнів старшої школи до навчання, до творчої праці. І це в неї в характері. От вона така душа колективу, вона надає енергію, творча, запальна, прагне все знати і всьому навчити інших. Я б сказала, що Оксана Юрівна – це вчитель від Бога, вчитель з великої букви.
Я завжди говорю, вчила дітей і колегам часто нагадую, що ставтесь до людей так, як би ви хотіли, щоб до вас ставилися інші. Тобто, перш за все, це людяність, чесність, ну, всі такі людські риси, які нам би хотілося бачити у людях, які з нами спілкуються. От що мені подобається у людях, які зі мною спілкуються, я тим і вчу, щоб подивіться, я кажу, на людину. Якщо вона до вас постійно посміхається, якщо вона до вас е, привітна, якщо вона вживає ввічливі слова, вам приємно з нею спілкуватися, е, говорити, е, жити, творити. От і ви будьте такими, щоб вам не трапилося в житті.
Знаю Оксану Юріївну з дві тисячі одинадцятого року, коли я вперше прийшла до цього навчального закладу як заступником директора з навчальної роботи. Тоді я її ще знала як вчителя початкових класів. З дві тисячі двадцять другого року вона працює моїм заступником, заступником з навчально-виховної роботи. Це неординарна особистість, дуже цікава людина, людина-лідер, людина-професіонал, людина-організатор, людина, яка завжди прийде на допомогу. З нею можна поговорити про все. Вона порадить, вона допоможе. А тому дуже вдячна долі, що в мене є такий заступник, з яким дуже цікаво працювати. І ціную її як високотолерантну, поважаю і взагалі дуже дякую їй за нашу співпрацю, за нашу, е, спільну роботу і за наші успіхи.
Хочу наголосити, батьківські збори, будь ласка. Ну хто вже до неділі не встигне, будь ласка, на канікулах проведіть, значить, обов'язково.
Проведемо в п'ятницю, да? В п'ятницю проведемо.
Оксана Юріївна, ж не забувайте, що у нас аудит. На канікулах ми всі старанно готуємось до аудиту, тому що питань дуже багато.
І сьогодні в нас ще поступив е, вологопоглиначі у, в укриття. Так що будемо спробувати підключати і подивимося, що у нас вийде.
Ну, як педагог, я хочу сказати, вона дуже методично, е, знаюча людина. От, е, відвідуючи її уроки, можна багато-багато чого взяти, е, і запозичити в неї. Дуже цікаві форми організації навчального процесу в неї. І взагалі вона вміє ладнати з дітьми. Ну, е, це її, це її професіональна риса. Вона в нас, е, лідер.
Вчитель – це наставник, але одночасно треба бути е, другом і батькам, і дітям, старшим другом для дітей і рівним другом для батьків. Е, на рівні спілкуватися з батьками і на рівні спілкуватися з дітьми, щоб діти відчували повагу до себе. Якщо вони відчувають, що я до них ставлюсь з повагою, е, тоді і вони до мене ставляться з повагою. Якщо вони бачать, що я до них чесна, вони це відчувають. Це кожна людина відчуває. Якщо ти чесний з, з кимось, то людина відчуває і також е, буде до, до тебе так ставитися, і як ти до неї ставишся. Я ніколи не намагалася бути зверхньою до людей. Тому, можливо, мені так вдається знаходити спільну мову з багатьма людьми. І я намагаюсь бути привітною. Якщо більше посміхаєшся, люди тоді, людям приємно на це дивитися, коли людина усміхнена, бадьора, ну, тоді і люди з тобою також будуть такі.
Оксана Юріївна дуже активна, сучасна, освічена людина. Вона педагог з великої літери. Вона може надати безліч порад, підтримати, організувати. Вона ніби маленька батарейка, яка заряджає всіх своєю енергією і надихає на постійні звершення. Там, де вона, там завжди сміх, веселощі, гамір. До неї дуже прив'язані діти. Вона та людина, яка може рухатись вперед і вести за собою інших. Я дуже багато разів брала з нею разом участь у різних проєктах. І е, в неї дуже маса ідей, яких хочеться підтримувати, ці ідеї, і брати е, приклад з цих ідей, і потім самостійно вже їх впроваджувати в своїй роботі.
З нею можна відкрити душу.
Звичайно, можна. Вона вислухає, вона порадить. В неї є дуже вже великий життєвий е, досвід, яким вона може поділитися. Е, Це людина, яка вміє тримати секрети е, і завжди прийде на допомогу.
Що б ви вже взяли собі по життю від Оксани Юріївни?
Її енергетику. Чесно кажучи, її енергетику. Вона ніколи не сидить на місці. В неї дуже багато паперової роботи, але вона встигає і робити свою роботу, допомагати іншим і ніби в білка в колесі крутитися. Вона є скрізь. І цим вона, ну, надає приклад і заряджає. Вона рухається в ногу з часом. Вона багатогранна людина, яка скрізь всім цікавиться. Вона не зупиняється на чомусь одному.
Я їду і думаю, скільки дітей сьогодні в мене буде, щоб не було тривог, щоб всі дітки вийшли на уроки, щоб ніхто не захворів, щоб було світло, не було в нас перебоїв зі зв'язком. За дітей переживаєш. Зараз ми з вами поговоримо про мінну безпеку. Всі небезпечні речі, незрозумілі речі додому не приносимо, і ми взагалі їй сказали, не підходь, не чіпай, сто один викликай, набирай або викликай. А коли їдеш зі школи додому, тоді думаєш, як встигнути зробити всі свої домашні справи.
Пані Оксана – любляча донька, прекрасна мама, дбайлива господиня, успішна депутатка Бочечківської сільської ради. А ще вона захоплюється бджільництвом.
Бджільництвом я займаюся десь років сім. Від чоловіка залишилось чотири вулики, а в мене вже десять <laughs> вуликів, вже десять бджолосімей. Я не думала раніше, що я буду цим займатися, я навіть уявлення не мала, що жінки можуть займатися такою справою. Але спробувала і мені сподобалося. Бджоли, вони такі, як діти. Вони цікаві, вони Спокійні, іноді, іноді такі шебушні, що не можна до них навіть підійти. І не завжди з ними знайдеш спільну мову. На пасіці я відразу відключаюсь від негативних думок. Тут треба думати лише про них. І обережно думати, щоб якась е, не вжалила. Треба дуже доглядати за ними. Я не думала, що біля бджіл стільки мороки. Раніше думала, що таке бджоли. Принесли мед, забрали і їмо. А насправді це е, кропітка ці, цілий рік робота. Дуже багато часу забирає мене школа, але ж і бджолам я знаходжу час. Це моє хобі. Я ніколи не думала, що в мене буде таке хобі. А це мій сад. Я дуже люблю рослини. Це у мене ряд груш різних сортів, е- черешень у мене кілька сортів, і ранні, і пізні, і середні, і жовті, і червоні. Е- також яблуні, персик у мене вже років п'ятнадцять уже родить. Е- і в дворі є багато квітів. Навесні в мене взагалі у дворі лише тюльпани. Дуже багато в мене малини, я також її реалізую покупцям постійним. Дуже гарний урожай малини в цьому році був.
Я знаю Оксану Юрівну дуже давно. Працювали з нею багато років. І знаю її як депутата нашої вулиці. Вона вже депутат майже двадцять років, і ми кожного разу її вибирали. Через те, що вона чесна, працьовита, е- завжди допомагає у будь-яких ситуаціях, і словом, і ділом. І про неї можна багато говорити. Гарна дуже сусідка, полюбляє квіти. Ну, добрим словом і ділом завжди вона нам допомагає. Такі депутати е, повинні бути на кожній вулиці, в кожній громаді і в кожному селі. Організовує людей завжди, а ми завжди допомагаємо.
Вона давно вже в депутатах. Ще Віктор Олексійович був. І кожний созив вона попадає. Ну, вибирають люди. Було ж і не по одній душі оцей з вулиці у вибори, а щось її вибрали.
Ми її знаємо з дитинства. Якщо щось треба, вона організує, вона обійде кожен двір, вона скаже, що їй треба, як нам тут бути. Мостили дорогу, вона обійшла всіх, не тільки наш, весь край, хто їздить сюди машинами, собрала всіх. Це була така дружня, дружній колектив, всі зійшлись, всі працювали. Я думаю, що це заслуга нашого депутата. Може, другий би так і не зумів, як вона. До її, за яким питанням не звернися, вона завжди допоможе. Якщо не допоможе сама, вона скаже, куди піти, чи навіть підвезе, чи навіть домовиться, що ідіть на такі часи, вам там допоможуть. Вона в нас така дівчина діл, Бідова, ділова, більше її натхнення в роботі, щоб вона, її мрії збувались, у неї дуже багато мрій, дуже багато. Повезло нам, дуже повезло.
Я вже дев'ятнадцять років є депутатом сільської ради. Ну, я ж така різностороння <laughs> людина, мені скрізь треба, як ото кажуть. Чому я туди йшла? Мені треба, щоб вулиця була покошена, на стовбах був світло, раптом ще там щось у селі відбувається, то щоб у нас і на вулиці відбувалося. А якщо там у нас зілля заростало, я нікого ніколи раніше не просила, я брала косу і йшла косить.
Яку косу брала?
<laughs> А от, <laughs> звичайну косу.
Що сама?
Сама я викошувала там піввигода нашого. Та ну що там його косить? Та ще молоді та здорові. Взяв, викосив раз ранком да другим ранком і все. Аби тільки було кому косу клепати. От коли тата не стало, і вже я не викошую. Тоді вже звертаюся до е, сільської ради, прошу трактора, вже тоді викошують. І до Віктора Івановича я постійно звертаюся, то мені треба на вулиці, якщо ви їхали, бачили ямки знову навесні, ой, навесні восени. Знову я до нього в школі, отам ото ви бачили бесідки у нас, тож усе альтанки.
Угу.
У нас був ка бе ша, клуб, Комітет безпеки школи з дітьми організований. Кажу, Віктор Іванович, може я вам листа напишу? Написали, хоп, дві альтанки у нас в великій школі є. Так само і на вулицю. Якщо свято, то ми разом. Якщо, не дай Бог, у кого якесь горе, ми також разом. Чи допомагаємо один одному продукти, якщо там у нас нові вулиці, хтось на вулиці заселяється, ми продукти зносимо, ми посадковий матеріал зносимо. Якщо у когось хтось захворів, не дай Бог, звичайно, збираємо гроші.
Таких би депутатів побільше було у нас би в Україні, у Верховній Раді. Це демократ, понімаєте? Це чистий демократ. Усі питання, які у нас виникають, спорні, виникається, вона собирає нас, і ми вирішуємо всі разом. Тоді ніяких немає проблем, немає ніяких обід. Вона як депутат на своєму місці, вона прекрасна людина, я вам скажу. Вона прямолінійна, вона не вміє ходити поза вуглами, об'я- обманювати, казати щось, брехати на людей. Цього нема в неї. Вона те, що думає, вона скаже в обличчя. Тому я дуже її поважаю, да і не тільки я, вся вулиця її дуже поважає. Це прекрасний, хороший депутат. І я бажав би, щоб на кожній вулиці такі були, як вона. Вона добивається свого, вона добивається правди. Хоча б і ту дорогу, скільки вже було У нас тут розмов, ми годами ходили туди по поясу грязюці. Дякуючи їй, зараз ми там спокійно їздимо. І весь наш край туди їде. Ну і тепер дивіться, депутат, не депутат, одна на, нашу, на наш край, одна вулиця наша жила. І це багато її заслуга.
Нахожу ще час на депутатство. Тепер уже мене не тільки вулиця цікавить, а тепер вже і школа. Це для мене, щоб і школа була забезпечена, і щоб люди на вулицях теж мали достаток.
От звідки в неї оця любов до дітей?
Вона з маличку ще було ляльок насаджає і преподає їм. Угу. Таке було.
Так що в неї це сам із дитинства.
З, з дитинства.
Ви, пиш...
Дітей вона любила і любить.
Ви пишаєтесь своєю донькою?
І ото поступати, так пішла туди.
Ви пишаєтесь своєю донькою?
Ну, а що? Звичайно.
Це батьківська хата, тут я народилася. Цю хату побудував мій батько. Все, що побудоване в цьому дворі, всі будівлі, він власноруч усе побудував. Ну, іноді я допомагала. Я люблю таке, таким займатися.
Та я дивлюся, ви водите машину.
Себе не вявляла у ролі водія. Кума купила машину з чоловіком і захотіла вчитися на права. Каже, поїхали, будемо вчитися в Конотопі ж тоді. І ще й машини не було. <laughs> Ну, ладно. Кажу татові, знаєш, де машини в Конотопі продаються? Він знаю. <laughs> Поїхали. Поїхали на автобусі, приїхали. Кажу, покажіть, які у вас є машини. Мені на малюнку показали. Я кажу, оцю. Тато ще посперечався, давай дешевше. Кажу, ні, не хочу, хочу оцю. Вивчилась на права, сіла й поїхала. І це вже я за кермом з дві тисячі восьмого року, то скільки це? сімнадцять років. Я не уявляла, як це можна їхати, одночасно дивитися на дорогу, переключати, та ще й в зеркала поглядати, що там довкола робиться. Як це так? А ще й на спідометрі треба дивитися, куди стрілочка показує. А зараз їдеш і воно якось так на автоматі все робиться. двадцять років я народила сина Юру. А, а потім в тридцять років народила ще й доньку Аліну. Зараз навчається на п'ятому курсі ен те у, Національний транспортний університет в Києві. Навчається, ну, трохи працює. Син у мене такий, він не дуже говіркий, а донька моя, як казала моя мама, активістка. Теж і виступала, і музичну школу відвідувала вісім років. Закінчила на відмінно по класу скрипка і фортепіано.
Ви щаслива людина.
Так, я щаслива людина.
А в чому ваше щастя?
В моїх дітях. Дуже мої діти розумні, виховані, Багато що вміють. Мама все вміє, і діти в мене також все вміють. Я багато років була активною учасницею нашого колективу співочого «Проліски», народного колективу. Дуже багато ми виступали, мені подобалось співати, але от з початком повномасштабного вторгнення у мене щось змінились настрої. Так, я не скажу, що музику я перестала любити, а от поки що мені не дуже співається. Мені подобаються такі ліричні, мелодійні пісні. Особливо я часто згадую ті пісні, які ми співали о, з нашими, нашим колективом. А особливо мені подобаються пісні, які ми акапельно співали.
Ваше життєве кредо.
Ну, по-перше, бути чесною з людьми. По-друге, відповідальною. Завжди говорю своїм дітям, що бути до людей е, людяними. Головне бути людяними з людьми.
Що б ви сьогодні сказали своїм учням, своїм колегам, своїм односельцям?
Найперше, найшвидшої перемоги нам усім, потім здоров'я, а потім не боятися змін. Я ніколи не думала, що я буду десь ще працювати, окрім як вчитель початкових класів. А потім думаю, а чому ні? А тепер думаю, попрацювала в школі, а тепер думаю, а можна кудись ще далі йти? Не знаю, можливо, ще будуть якісь зміни. Не треба боятися змін. Ми іноді зациклені на одному місці. Треба рухатись далі. Треба постійно проходити якісь курси. Хоч вони кажуть, навіщо вони потрібні. Щось дізнався, і тоді ти вже бачиш, що це не ті вершини, які ти можеш досягти. Треба підніматися вище. Поки є сили, поки є здоров'я. Тому я всім бажаю здоров'я для того, щоб підніматися вище. І рухатись далі. Не треба сидіти на одному місці.
Вона не боїться змін, постійно шукає щось інноваційне, сама навчається і вчить дітей навчатися самостійно. Ось така Оксана Юрівна, людина великої душі та відкритого серця.